В період правління Муцухіто Японія пережила ряд докорінних змін як у соціокультурній, так і в політичній сферах, показовим фактором яких була спроба інтегрувати західні знання в японське культурне середовище. На відміну від інших східних країн, які сліпо копіювали західні надбання та відмовлялись від своїх традицій, вбачаючи в них причину невдач, японці не бачили в цьому перепони для розвитку. Японія вважала, що знання західного світу лише тоді зможуть надбати найбільшого успіху, коли будуть інтегровані в японську традиційну культуру. Якщо говорити про зміну становища жінки в суспільстві, то варто почати зі сфери освіти. Саме освітнє питання викликало в тогочасному суспільстві найбільші суперечності. Освітня реформа почалась в Японії у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Якщо говорити про жіночу освіту, то в положенні був розділ, однак на питанні якості і змісту цієї освіти ніхто не загострював уваги. Не дивлячись на те, що вони все ж таки отримували освіту в елементарних школах, їхнє становище в суспільстві було все таким же незначним. Освіта на перших етапах не мала ніякого результату, не чинила жодного впливу на подальше життя жінки. Після закінчення шкіл японська жінка майже завжди поверталася до звичного життя. Деякі з них йшли працювати вчителями, але працювали вони недовго і здебільшого лише для того, щоб отримати статус більш престижної кандидатки на роль дружини. В середині дев'яностих років, коли назріла потреба реформації жіночої освіти, головним стало заснування Кото-джо-гако – вищих жіночих шкіл, що згодом призведе до появи жіночих університетів. Наплив бажаючих у вищі школи був настільки великим, що через декілька років державні школи не могли справлятися з потоком учнів, і це призвело до появи приватних. Крім цього, стали з'являтися жіночі книги, журнали та газети. У вищих школах для жінок курс навчання складав чотири роки, але в залежності від місцевих умов міг бути подовжений або скорочений на рік. До загального курсу могли додаватись додаткові. Для тих, хто бажає присвятити себе глибокому вивченню певного мистецтва, їх термін мав бути не менше двох років та не більше чотирьох. Умовами вступу до таких шкіл був вік від дванадцяти років та старше, рівень знань, що відповідає щонайменше дворічному курсу вищої елементарної школи. До навчального курсу цих шкіл входили наступні предмети: моральні науки, японська мова, іноземні мови, історія, географія, математика, живопис, практичне домогосподарство, крій та шиття. Також були музика та гімнастика. У випадку скорочення курсу Виключались іноземні мови. З іноземних мов вивчали англійську або французьку, але їх вивчення не було обов'язковим. Якщо комусь з учениць не давалась музика, то її теж можна було не вивчати. За бажанням навчального закладу до переліку предметів додавали педагогіку та рукоділля, за умови, що не буде подовжено термін навчання. Можна зробити висновок, що японська жіноча освіта була максимально наближена до якості європейської. Виходити із тіні японська жінка почала лише на початку вісімдесятих років, і причиною цьому стала, на перший погляд, не цілком очевидна подія, а саме відкриття двадцять восьмого листопада тисяча вісімсот вісімдесят третього року палацу Року Мейкан. Це була нова імператорська резиденція, і головним її завданням було налагодження комунікації між японцями та іноземцями. В якості форми комунікації були обрані типові європейські бали, проте дуже швидко виявився вагомий недолік балів у Рокумейкані. На них катастрофічно не вистачало жінок, і це було очевидно. Японська жінка ніколи не займалася розвагами та світським спілкуванням. Її роботою було виховання дітей та готування їжі. Однак це не вирішувало питання необхідності жінок на світських заходах, і вони все ж таки там з'явилися. Це були гейші, єдині жінки у всій Японії, які були здатні до світського спілкування та подібних заходів. Зміни відбувалися і завдяки імператриці Харуко, яка тридцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року вперше з'явилася на публіці у європейській сукні. Це був знак для всіх жінок Японії, і цим вчинком імператриця продемонструвала, що тепер європейський одяг можуть носити не лише чоловіки, але й жінки. Вона показувала, як повинна виглядати нова японська жінка. І того ж року на дні народження імператора з дев'ятисот гостей лише дві жінки були вдягнені у, у кімоно. На одязі справа не закінчилася. Приблизно у цей же час найбільш прогресивна частина японського суспільства, яка прагнула якомога більше походити на європейців, почали нарощувати вживання м'яса і об'єднуватися в товариства м'ясоїдів. Преса повідомляла, що існувала навіть жіноча спілка м'ясоїдів, учасниці якої зобов'язувалися вживати в їжу європейські страви щонайменше один раз на місяць. Зміни відбувалися також і у сімейній сфері. В цей час можна було спостерігати поступовий перехід до християнської моногамії. Імператора перестали зображувати на гравюрах в оточенні наложниць гарему. Це стало, це стали вважати нецивілізованим. Відтепер на всіх гравюрах імператор з дружиною майже завжди зображувалися разом та виступали в образі зразкової подружньої пари. Своє відображення ці зміни знайшли і в законодавстві. Відтепер багатоженство вважалося образливим для жінки і ставало офіційним приводом для розлучення.
Таким чином, ми можемо бачити, що протягом вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття соціальний стан жінки різко змінюється. Жінка з непомітної фігури стає важливим елементом японського суспільства. Причиною цих змін здебільшого були прагматичні політичні цілі. Але це не може знецінювати важливість цих змін і не останню роль в яких зіграла саме імператорська сім'я.